Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, третє грудня, і в цьому випуску ви побачите.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету відвідали бійців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади міста Миколаєва. Напередодні Нового року студентська молодь Миколаївського НАУ завітала до дітей Привільнянської школи-інтернату. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся день відкритих дверей для випускників шкіл Заводського району міста Миколаєва. На факультеті менеджменту відбувся святковий вечір у колі друзів, присвячений святкуванню тридцятиріччя МНАУ.
Під час благодійної акції «Гуманітарний кошик» студенти МНАУ відвідали бійців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади міста Миколаєва.
Під час зустрічі з військовими студенти Миколаївського національного аграрного університету мали змогу поспілкуватися із заступником командира бригади Іваном Савкою та передати бійцям, які знаходяться в зоні АТО, теплий одяг та спальні мішки.
Коли я даний час з вами спілкуюся, повірте, правильно, я, я, я надихаюся, я набираю, я знаю, що, що я не один. Що я не один, що я не один, буду говорити, знаходжуся на передовій, не один проходжу службу, а сумісно з вами. Сумісно з вами, дорогі студенти.
Вам честь, вам слава за те, що ви е, в такий нелегкий час стали на захист країни. За допомогою вашої сили духу, сили волі, е, вашій військовій витримці, ми не відчуваємо того, що відбувається там.
Необхідні речі були закуплені на кошти, зібрані агротехнологічним факультетом Миколаївського національного аграрного університету. Нагадаємо, що кожної п'ятниці, суботи та неділі студенти Миколаївського національного аграрного університету брали участь в благодійній акції «Гуманітарний кошик», збираючи необхідні речі для учасників воєнних дій в супермаркеті «Таврія В».
Напередодні Нового року студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету відвідала дітей Привільнянської школи-інтернату Баштанського району.
Разом з маленькими друзями студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету на чолі з проректором з виховної роботи МНАУ Наталією Шаратою традиційно завітала до своїх маленьких підопічних з Привільнянської школи-інтернату. Діти разом зі студентами намалювали малюнки, в яких вихованці висловили свої побажання щодо подарунків на День Святого Миколая. Студенти мали змогу поспілкуватися з дітлахами та приділити їм увагу, якої вони так потребують. Шановні студенти, давайте разом подаруємо дітям радість та станемо чарівниками для наших друзів з Привільнянської школи-інтернату. Давайте разом творити добро.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся день відкритих дверей для випускників шкіл Заводського району міста Миколаєва.
У день відкритих дверей випускники шкіл мають унікальну можливість на власні очі побачити Миколаївський національний аграрний університет та детально дізнатися про факультети, спеціальності та умови вступу. Привітав гостей із Заводського району та розповів про переваги вищої освіти перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
Зараз дуже відповідальний момент.
Відповідальність цього моменту складається в тому, що вибір вашого майбуття. Освіта необхідна для того, щоб знайти, знайти достойну роботу. Значить, коротше, напевно, і краще при цьому не скажеш. Тому що я думаю, що, значить, цікава робота для вас – це ваше майбуття, це ваше задоволення як моральне, так і матеріальне, це благо ваших сімей, вашої родини.
У цей день майбутні абітурієнти мали можливість детально ознайомитися з правилами прийому до Миколаївського національного аграрного університету, оглянути навчальні аудиторії, відвідати відкриті лекції, поспілкуватися з керівництвом та студентським самоврядуванням університету. Випускники дев'ятих класів дізналися про умови вступу до технолого-економічного коледжу, який працює в структурі Миколаївського національного аграрного університету. Студенти університету, учасники культурно-мистецького центру «Експромт» подарували молодшим друзям святковий концерт.
Мені дуже подобається університет, дуже подобається ремонт, тут гарна атмосфера. І мені дуже подобаються ваші учні, усі дуже відкриті, щиро запрошували нас до себе і, чесно, мені захотілося тут навчатися.
Мне очень понравился концерт. Аграрный университет продемонстрировал все, что, ну, всего себя.
От концерта и от этого университета впечатление очень хорошее. Решу поступить в следующем году сюда.
У Миколаївському національному аграрному університеті на факультеті менеджменту відбувся святковий вечір, присвячений тридцятиріччю МНАУ.
Вечір спогадів та відпочинку пройшов у дружньому колі талановитих фахівців та справжніх професіоналів, викладачів та студентів факультету менеджменту Миколаївського національного аграрного університету. Кожен із присутніх поринув у цікаву та пізнавальну подорож у світ кожної з кафедр факультету менеджменту Миколаївського НАУ. Привітав колектив факультету менеджменту ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шибанін.
В першу чергу хотів сказати щиро-щиро дякую нашому колективу, іменно вашому факультету, за те, що ми в такий короткий час стали, вибачте мене, за тридцять років ми стали національним. І хотілося б, щоб студенти і кожен із нас, з ким би він не зустрічався, міг сказати, я маю честь, те, що я являюсь працівником, студентом, ким би я не був, нашого Миколаївського національного університету. І хай всім нам щастить.
Зі святом науково-педагогічних працівників, співробітників та студентів Миколаївського НАУ привітав почесний гість університету пан Еугеніуш Красовський, який подарував усім глядачам «Реве та стогне Дніпр широкий» польською мовою.
Wciąż ryczy, jęczy Dniepr szeroki, wiatr gniewny wyje, głośno gna. Do ziemi wierzby gnie wysokie, tak góry Wzbija z dna.
Привітала всіх запрошених і представниця першого випуску спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, а зараз прекрасний викладач Миколаївського національного аграрного університету Ганна Тимофієва.
Під час навчання в університеті я пройшла ґрунтовну наукову школу і школу життя. Набуті в університеті знання стали мені у нагоді і відкрили переді мною перспективи професійного росту у МНАУ. Дуже приємно зараз розуміти, що під час роботи в університеті, під час написання і захисту кандидатської дисертації я завжди могла розраховувати на підтримку і розуміння як з боку ректора В'ячеслава Сергійовича, нашого декана Олени В'ячеславівни, так і, звичайно, моїх вчителів, а зараз колег, викладачів кафедри світового сільського господарства та зовнішньоекономічної діяльності.
Під час незвичайної подорожі гості ознайомилися з історією створення кожної з кафедр факультету. Крім того, науково-педагогічні працівники і студенти факультету менеджменту протягом вечора дивували гостей свята своїми талантами.
Есть у меня диплом, только вот дело в том, что всемогущий маг.
Ну, мене вразила ця атмосфера. Було дуже весело, цікаво слухати про викладачів, яких ми раніше навіть не знали, знати про їх хобі, інтереси.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження студентів та працівників університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. На все добре!
Та сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, де зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О-о, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки, шлях легкий. О-о, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу.